Друзі, пояснюю. На честь Дня Збройних сил України шостого грудня ми готувалися разом з громадою Деснянського району передати дарунки представникам З С У. Це тридцять третій інженерно-штурмовий полк. І дарунки, які хлопці замовили у Деснянського району, вони такі досить специфічні. Це компресор, інвертор, набір головок торцевих, ключ діаметричний і так далі. Все, що потрібно для механізованого полку. Я правильно розумію?
Да, для, для ремонту.
Поясніть.
Це все буде використовуватися для ремонту техніки, щоб вона ефективно виконувала свої поставлені задачі.
Для ремонту. Наскільки я правильно розумію, це ті хлопці, що, правильно кажу, проламують оборону. Для того, щоб зайшли потім, да?
Майже, майже так.
Майже, да. Ми ремонтують, допомагають і так далі. От ми вирішили допомогти, це під нашою ялинкою. Деснянський район, громада, щирий низький вам уклін. Вам дякую за те, що бороните, дякую за те, що захищаєте. А ми будемо все робити, щоб тут було комфортно вашим родинам. Дякую вам.
Дякую. І від імені нашого полку теж вам велика подяка за надану допомогу.
Завжди готові.
Разом до перемоги. Дякуємо вам.
Дякую, дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Героям слава!
Героям слава! Супер! Завжди перші.